Вітаю вас! В інформаційному полі України та Західного світу досить часто звучать тези про політично невигідну для Путіна мобілізацію російського суспільства для його участі у війні проти України. Небажання Кремля оголошувати загальну військову мобілізацію пов'язане не лише з тим, що це призведе до визнання російським керівництвом по суті провалу так званої спеціальної військової операції, але й з тим, що оголошення мобілізації призведе до політичної кризи, пов'язаної з небажанням більшості громадян Російської Федерації помирати за Путіна. Ми часто чуємо про втому міжнародного суспільства від війни в Україні, про необхідність проведення мирних переговорів з агресором, здавання території та сохранение лица Путіна. Вся ця інформація поширюється проросійськими пропагандистами та недалекоглядними європейськими політиками. У подібних заявах чомусь не береться до уваги втома саме російського суспільства від війни. Доказуючими фактами суспільної втоми можуть бути застосовані російським керівництвом методів психічного впливу на своїх громадян. Міцним фундаментом маніпуляції суспільною думкою для пропагандистів Кремля завжди був і залишається метод навіювання страху та ненависті. У 2014 році це був відеосюжет Першого каналу російського телебачення про розп'ятого слов'янського хлопчика. А в сьогоднішніх реаліях це смерть дочки Дугіна, про існування якої мало хто знав навіть на території Росії. Сакральна жертва у вигляді невинної жінки та російської патріотки мала викликати суспільний резонанс з метою формування необхідної для Кремля громадської думки. Штучне створення негативного психологічного та емоційного стану в суспільстві покликано для того, щоб громадяни Російської Федерації, не чекаючи оголошення загальної військової мобілізації, самі виявили бажання піти на фронт. Але, як ми бачимо, цього не сталося, що якраз і вказує на втому російського народу від війни в Україні. Розуміючи складність ситуації, перед яким зіткнулося російське керівництво, пропагандисти не залишають надію достукатись до свого народу. У нещодавно опублікованій статті російського видання «Известия» наводиться приклад чергового вигаданого доказу причетності України до вбивства невідомої Дугіної. Посилаючись на кореспондента російського видавництва РИА Новости, повідомляється, що після перегляду журналу реєстрації відвідувачів управління колишнього Офісу Служби безпеки України в місті Маріуполі стояла відмітка про те, що 27 грудня 2019 року управління на вулиці Георгіївська відвідувала людина на прізвище Вовк, особа, яка підозрюється в вбивстві. Також повідомляється про те, що в журналі реєстрації не вказана стать, а також ініціали відвідувача, але зафіксовано час відвідання з 9:13 до 17:15 години. Наводячи такого роду докази причетності України до вбивства Дугіна, агресор дедалі більше розкриває свою причетність до цього ж злочину.
Думаю, що багато хто не тільки в Україні, а також в Росії знає, які дані вносяться до журналу реєстрації відвідувачів. І навіть якщо припустити, хоча це малоймовірно, що спочатку дані були внесені не в повному необхідному обсязі, то вони були б точно доповнені при виході людини з Офісу Служби безпеки України. Якої-небудь недбалості з боку співробітників Служби безпеки або помилки не може бути від слова зовсім. Приклад підробки російськими окупантами документів ви можете побачити в одному з відео на YouTube-каналі «Інформаційна протидія». Посилання залишу в описі під відео. Здійснюючи злочини під гаслом «Бий своїх, будуть чужі боятися», російська влада вкотре доводить свою неспроможність у цивілізованому управлінні своєю ж країною. Як би не згадували кремлівські сидільці історію російської держави, вони не здатні визнати той факт, що узурпація влади та нав'язлива агресивна політика щодо всього цивілізованого світу закінчувалась катастрофою для країни з їхньої ж вини. Прикладом тому служить розпад Російської імперії, Радянського Союзу і як наслідок найближче падіння Російської Федерації. У зв'язку з чим всьому світу тільки залишається гадати, скільки ще безневинних життів російське керівництво покладе на вівтар своєї влади. Підписуйтесь на YouTube канал «Інформаційна протидія». Дякую за увагу. Нехай береже вас Бог. Слава Україні!